У мене в студії вже є наш наступний гість, це Кость Бондаренко, політолог. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І хочеться одразу почати з того, ми спостерігаємо такі от якісь незрозумілі, чи, чи можливо, зрозумілі вам більше, ви нам поясните, що відбувається з партією регіонів зараз. Найбільша партія так зазнає краху, чи що ви були політтехнологом у партії регіонів?
Я не був політтехнологом, я ніколи не був політтехнологом, <laughs> скажімо так.
Не були політехнологом.
Я не...
Політологом, ну не знаю, консультантом.
Я політологом, скажімо так, так, консультантом теж не партії, а, скажімо, я консультував окремих осіб в партії, але так, ну, <laughs> це не зовсім етично.
Кого саме? Це таємниця.
Ні, ну, просто не зовсім етично говорити про такі речі. Просто, ну, дотичність до партії регіонів я маю, але, ні, ну, скажімо так, ті ж самі особи, все так, що я, не зважаючи на якісь там потрясіння і так далі, от є дружні якісь стосунки або якісь партнерські, чи якісь стосунки.
І досі маєте, зараз теж ви консультуєте їх, тих самих осіб. А це особи так більш відоміші, ну тобто це такі пер- перші особи партії регіонів.
Ні, вони доволі відомі, ну так, це, це, це відомі особи. Тому е, просто я хотів би просто, напевно, перейти до самого питання, що робиться в партії регіонів. В партії регіонів виникла криза, яка прогнозувалася, е, правда, прогнозувалося, що вона мала би відбутися після президентських виборів. Після президентських виборів партія регіонів опинилася би без лідера. Це чудово розуміли в самій партії, оскільки Віктору Януковичу була би партія регіонів потрібна як певний сателіт, союзник до президентських виборів, до другого терміну. Переміг би він під час другого, під час виборів п'ятнадцятого року, вона йому була просто більше не потрібна. Тому що, ну, навіщо йому одна партія, якщо простіше бавитися кількома дрібнішими. Якщо би він програв, то тим більше вона би була би не потрібна йому. Вона би позбулася би лідера єдиного, який їх всіх фактично об'єднував. Кілька груп, які, які постійно існували всередині партії регіонів, почали би між собою доволі жорстку боротьбу, і в результаті це би призвело би до розколу партії, неодмінно. Партія була орієнтована на велику кількість моментів, тобто на східний електорат чи південно-східний електорат. Вона була орієнтована на експортний, на експортний характер промисловості, відповідно, представників цієї експортної частини українського економікуму. От. Що стосується якраз об'єднуючого начала, там виступав якраз Віктор Янукович як певний центр цієї партії. Віктор Янукович зникає.
Щойно його не стало.
Віктор Янукович зникає. Відповідно, суперечності, які були всередині партії регіонів, призвели до внутрішніх конфліктів. Виникло питання лідера. От. І групи, які, в яких не було формального лідера, почали висувати на роль лідера хто Сергія Тігіпка, хто е, Михайла Добкіна. На з'їзді останньому, на з'їзді партії, Була доволі цікава ситуація, коли було от триста п'ятдесят, якщо не помиляюся, два делегати було останнього з'їзду. З'їзд переносили чотири рази, на п'ятий раз провели. От. І із цих трьохсот п'ятдесяти двох делегатів двісті сімдесят делегатів, чи двісті сімдесят п'ять навіть, були делегати від трьох областей – Донецької, Харківської і е, Дніпропетровської. Три області дали левову частку делегатів. І вони обрали своїм лідером Михайла Добкіна. Значна частина осередків партії, партійних організацій не підтримали цю кандидатуру. Тобто можна говорити про те, що партія зараз поділилася на дві частини. Після з'їзду виключили із партії значну частину людей, які не підтримали Добкіна, а висунулися самі у президенти. І, відповідно, зараз можна говорити про те, що, скоріш за все, буде існувати не одна партія регіонів, а буде кілька політичних сил, які на електоральному ґрунті партії регіонів виникнуть.
Тобто такого явища, як партія регіонів, не буде?
Ні, партія регіонів вона залишається, але це буде партія, яку буде, скоріш за все, ну, фактично керівником цієї партії і неформальним лідером буде Борис Колесников, кандидатом в президенти буде, очевидно, ну, вже є Михайло Добкін і так далі. Це буде партія, яка буде мати впливи і буде мати своє ядро саме на сході України. Серед цієї частини, я вже називав області Харківська, Донецька і Дніпропетровська, частково Луганська, частково Запорізька область.
Угу.
Інша частина України сьогодні доволі критично ставиться до цього рішення, і вони більше гуртуються довкола Сергія Тігіпка. Але є ще, скажімо, той самий Олег Царьов, у якого є свої погляди, який не підтримує Добкіна, бо у нього більш радикальніші погляди <laughs> і так далі. Тобто, тобто...
Ми мусимо перерватися ненадовго, адже у е, розпочалося за, е, б, б, зараз розпочалося е, засідання слухання в Парламентській асамблеї Ради Європи щодо вклю-, е, виключення Росії зі складу делегатів е, ПАРЄ. І е, давайте зараз послухаємо, я так розумію, деяких делегатів виступи.
Ценности, но вместе с тем давайте говорить с россиянами, только так мы можем научиться или понять, что то, что совершено, безответственно.
Say to the Russians, speak with the Russians, because only like this we can learn together that what they have done is unacceptable. Thank you very much.
Merci. Je voudrais donner maintenant la parole à Monsieur Sassi, Finlande, au nom du groupe E P P.
Спасибо. Слово предоставляется господину Сасси, Финляндия, от имени Европейской народной партии.
Thank you, Honourable President, dear colleagues.
Спасибо, госпожа председатель, уважаемые коллеги.
Humankind must learn from its mistakes.
А люди учатся на ошибках.
The nineteen thirties we have seen a state that feels it's, it is humiliated.
В тридцатые годы как раз мы видели, как униженное и раздавленное государство отреагировало на это, когда национальная гордость подвергается унижению, и как это сказалось на сопредельных государствах.
We have seen that it rebuilds national pride, and we have seen that the country protects its minorities in neighboring countries. And unfortunately, it ended up in total catastrophe, leaving more than forty million people dead.
И, к сожалению, все это закончилось полной катастрофой, в результате которой погибло более сорока миллионов человек.
And now I feel that we are living the thirty-eight thirty-nine and unfortunately approaching year uh, nineteen forty.
И вот теперь у меня складывается чувство, что мы снова переживаем эпоху тридцать восьмого — тридцать девятого годов.
And we should understand that in this situation, one single mistake, serious mistake, can lead to the serious consequences and even war.
Мы должны четко понимать, что в этой ситуации одна серьезная ошибка может привести к серьезнейшим последствиям и даже к войне.
And Russia should Understand the idea of Europe after World War Two in West.
Россия должна понять идею европейскую после Второй мировой войны, которая сформировалась.
This council was established to prevent war, that we sit at the same table.
Этот совет, Совет Европы, был создан для того, чтобы предотвратить такой поворот событий, чтобы мы могли сидеть за одним столом, для того, чтобы можно было видеть свободное перемещение людей, труда и так далее.
The whole idea of European integration is free movement of people, labor, goods, capital. We don't want to build any more walls that are sustained by militarized armies.
Мы не хотим, чтобы снова между нами была война, чтобы снова использовались вооруженные силы.
We are very happy that this assembly yesterday stated very broadly that Ukraine is a legitimate government.
И э, об этом четко было сказано Ассамблее вчера, чему я рад, что в Украине есть законное правительство.
Our advisory committee has found out that there is no immediate threat to enjoyment of minority rights in Ukraine and that the annexation of Crimea is illegal and against international law and our council's principles.
Консультативный комитет заявил, что нет прямой угрозы для прав нацменьшинств в Украине, и э, что аннексия Крыма – это незаконный акт, противоречащий международному праву и принципам Совета Европы.
The E P P group strongly regrets that even Russian parliamentarians present in this assembly were given authorization in the Duma to occupy Crimea.
Наша политическая группа очень сожалеет о том, что даже присутствующие здесь российские парламентарии дали разрешение
Today we have to show clearly disapproval, clear condemnation of the Russian actions.
оккупировать Крым на уровне Государственной Думы. И, конечно же, мы осуждаем российские действия.
But how to do it? I think the right way is to take away voting rights, and also that Russia cannot participate in the election to the Council of Europe to the end of this year.
Но как это сделать? Конечно, самый правильный способ – это лишить права голоса до конца текущего года.
And these are no soft sanctions.
И это не мягкая мера, это не мягкая санкция.
And that is, we want indeed to discuss at the same table.
Но в то же время мы хотим сидеть за одним столом и вести дискуссии.
We don't want to have an escalation of conflict, but we want to have dialogue and that we found solutions jointly together.
Мы хотим избежать эскалации конфликта. Мы хотим установить диалог и найти совместные решения.
But it's clear, these discussions must be beneficial and they must benefit peace.
Но совершенно очевидно, эти дискуссии должны быть взаимовыгодными, они должны способствовать делу мира.
But as we know, the situation in eastern Ukraine is very tense, and I appeal to the Russian members of Duma and Parliament that no military force is used.
Но, как вы знаете, ситуация в Восточной Европе очень напряженная. Я призываю российских членов Государственной Думы не использовать вооруженную силу, и Ассамблея должна гарантировать, чтобы права человека были бы защищены в Украине, чтобы они никоим образом не нарушались.
And it is this assembly's duty to guarantee that human rights are very strongly followed in Ukraine, that they are not infringed in any way. And of course, if something happens in eastern Ukraine, the situation is totally new for this assembly.
Конечно же, если что-то случится в Восточной э, Украине, то этим должна будет заняться Украина.
So, dear colleagues, we want to send a clear signal to our Russian colleagues that please try to, through diplomatic means, find solutions to the crisis in Crimea and respect the rights of Ukraine.
Надо послать четкий сигнал российским коллегам, а именно, пожалуйста, попытайтесь дипломатическими средствами найти урегулирование кризиса в Украине и соблюдайте права Украины.
Thank you.
Merci.
Спасибо.
Le prochain orateur, Monsieur Pouchkov de la Fédération de Russie, que je ne vois pas dans la salle.
Спасибо. Следующий оратор господин Пушков. Российская Федерация, но его в зале нет.
Donc, on passe à Madame Versailles de Lituanie.
Мы заслушаем госпожу Весайта, Литва.
Thank you, Madam President.
Спасибо, госпожа председатель.
Uh, Lithuania, as uh, other Baltic countries, has a strong historical memory of the annexation of their territories that happened half of the, more than half of the century ago.
Литва – это одна из балтийских стран. И у нас хорошая историческая память об аннексии нашей территории, которая произошла более половины, более полувека назад.
The actions of Russia against Ukraine's Dangerously undermine peace and stability in the entire region.
И нарушение суверенитета Украины России ставит под угрозу мир и стабильность во всем регионе.
The occupation of Ukraine is not only the matter of the country itself, it should be the matter of all Europe.
Оккупация Украины – это не вопросы чисто странового характера, это вопрос, который должен волновать всю Европу.
We call on the Council of Europe to unite in support of the sovereignty, independence and territorial integrity of Ukraine and protect the fundamental principles of international law.
И необходимо объединиться в интересах суверенитета, независимости и территориальной целостности Украины, обеспечить защиту основных принципов международного права.
We all are aware that Venice Commission issued its opinion that referendum in the Crimea was illegal and anti-constitutional.
Все мы понимаем, что Венецианская комиссия уже сделала свое заключение о том, что референдум в Крыму носит незаконный характер и антиконституционен.
Dear colleagues, we are for the dialogue, but there is no dialogue so far.
Уважаемые коллеги, мы выступаем за диалог, но пока что диалога нет.
Moreover, Russia continues to increase the tension in the region by heavy military maneuvers next to the border of the East Ukraine and by the smear
Кроме того, Россия продолжает нагнетать напряженность в регионе, проводит военные маневры возле границы Восточной Украины и проводит информационную кампанию.
informational campaign. This informational campaign is carried on disgracefully even here in Strasbourg.
Эта информационная кампания проводится, к сожалению, и здесь, в Страсбурге.
Many of us received the leaflets of the so-called facts and questions to the West.
Многие из нас получили такую брошюрку с так называемыми фактами и вопросами к Западу.
I do not have any slightest wish to comment this absurd information, but let me ask you about one accusation of citing setting up of Ukrainian far-right militant training camps on E U territory.
У меня нет никаких, никакого желания даже комментировать эту книжонку, но такой вопрос по поводу одного из обвинений по поводу создания военно-тренировочных лагерей на территории Евросоюза.
Can I ask you, colleagues, in which country of yours this is going on?
Уважаемые коллеги, скажите, в какой из ваших стран такие лагеря создаются?
At least I have no proven information that it is happen happening in my country.
У меня нет какой-либо, каких-либо доказательств о том, что это происходит в моей стране.
I guess that many of you may say that we shouldn't pay much attention to such radical brochures, but just imagine the Russian citizens and Russian minorities in other countries who watch Russian media and are brainwashed by such info every day.
Я так думаю, что многие из вас должны понимать, что нужно очень внимательно относиться к такого рода брошюркам. И представьте себе, какое впечатление получают российские граждане, российские меньшинства в других странах, которые смотрят российское телевидение и получают такого рода информацию ежедневно.
Yesterday, by the majority of votes, we gave full support for Ukraine in this assembly.
Вчера большинством голосов мы полностью поддержали Украину на ассамблее.
What strikes me most is the speeches of young parliamentarians from Russian Duma here.
Что меня больше всего поражает, так это выступление молодых парламентариев из Государственной Думы.
It seems that they live in the parallel world, distant that we call reality.
Такое впечатление, что они живут в каком-то параллельном мире. Нужно вернуться к реалиям.
They present mere aggression supported by the paramilitants as democratic elections, violation of international laws like respect to law, and everything is done in a manner of propaganda from Cold War times.
Они поддерживают агрессию, военизированные формирования, представляют это все как демократические выборы, нарушение международного права, как соблюдение права, как если бы и все это делается в духе пропаганды времен Холодной войны.
Dear colleagues, we should give the period of reflection to Russian delegation to rethink what the real democracy is.
Уважаемые коллеги, мы должны дать время для размышления российской делегации, для того, чтобы они поняли, что такое истинная демократия, и голосование на этой ассамблее должно быть в пользу демократии.
The vote in this assembly will be the stress test for democracy.
Спасибо.
Спасибо.
І це слухання у Парламентській асамблеї Ради Європи щодо виключення Росії з позбавлення Росії права голосу до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаю, що зараз у, у проєкті резолюції там пропонується позбавити Росію права голосу до, до кінця цього року, але наразі дебатують про те, аби продовжити цей термін, термін до дві тисячі п'ятнадцятого року. І у нас в гостях Кость Бондаренко, політолог. Росія може цього злякатися? Тобто це якимось чином її зупинить, позбавлення голосу в ПАРЄ?
Росія просто, ні, я думаю, що вона не, не буде цього боятися, просто її підштовхне до більш радикальних, можливо, дій, може підштовхнути, стати одним із факторів більш радикальних дій щодо України, а з іншого боку, це може штовхнути її до більш радикальних дій на світовому рівні. Ми бачимо, що зараз Росія вибудовує, старанно вибудовує свої контакти із Іраном і Китаєм. І, відповідно, намагається формалізувати роботу в рамках БРІКС і створити такий собі блок, фактично, будемо відверто говорити, антизахідний, антиамериканський блок. Це може вдарити дуже серйозно по долару, як по валюті, тому що вже, от, наприклад, Китай і Росія відмовилися від долару у розрахунках між собою за енергоносії. Вже сьогодні Іран, наприклад, всупереч очікуванням, що можуть бути якісь санкції, чи що, що може бути якісь пожвавішення стосунків на нафтовому ринку проти Росії, Іран вже збільшив поставки нафти в Росію на двісті п'ятдесят два відсотки. І, відповідно, тепер щодня Росія буде отримувати триста тисяч барелів нафти із Ірану. Це дуже серйозний удар, власне, по амбіціях Сполучених Штатів. Але продовжується велике глобальне протистояння. Україна в цій грі дуже маленький гравець. Привід скоріше. Коли починалася Перша світова війна, то, відповідно, ніхто на той час недооцінював, скажімо, фактор Сербії чи фактор Боснії і Герцеговини і так далі. Але саме з цих країн почалася ця перша, Перша світова війна. От тому, насправді, великі глобальні процеси, в цих великих глобальних процесах Україна може зіграти роль такого саме каталізатора, невеличкого каталізатора.
І багато про що хочеться поговорити. На жаль, у нас дуже мало часу, тому перейду до конкретного запитання до вас, як до людини, яка консультує членів партії регіонів. Що за кандидатура така в президенти Михайло Добкін? Дуже дискусійна, скажімо так, дискусійний кандидат. Як так сталося, що саме його висунула партія?
Ну, бачите, він на той час якраз так, так склалися зорі, і, відповідно, і нова влада йому допомогла, порушила кримінальну справу, зробила йому подарунок, якби такий в цьому плані, зробила йому ім'я. Ну, от, він був на слуху на той час. І, відповідно, Михайло Добкін, фігура Михайла Добкіна раптом опинилася в центрі уваги засобів масової інформації. Тому, очевидно, що на фоні процесу пошуку нових лідерів якраз Михайло Добкін був, ну, скажімо, найменшою найменш такою контроверсійною фігурою, яку можна було би висунути в лідери. Звичайно, що, скажімо, Рінат Ахметов не стане лідером партії. Навіщо? Він бізнесмен, і він намагається формально дистанціюватися від політики. Борис Колєсніков, він добрий менеджер, скажімо, але навряд чи він бажає аж так світитися, йти аж в таку публічну політику, щоб репрезентувати всю партію. От, ну, якщо ще пошукати, ну, бачите, от якраз в даній ситуації Тігіпко був таким собі, як це кажуть, російським возмутителем спокойствия.
Тігіпко.
Він створив ще в часи Януковича, він створив демплатформу, можна сказати, в партії регіонів і намагався цю демплатформу, якби, з цією демплатформою фрондувати щодо партії регіонів. Ви пам'ятаєте, коли Янукович приїздив у Верховну Раду для того, щоб переконувати представників партії регіонів, перед тим збирав у Зоряному і так далі, всюди фактично була якась окрема позиція Тігіпка. І у нього були якісь непорозуміння на той час із Януковичем, довкола нього гуртувалася якась група людей, тобто за різними підрахунками від тридцяти п'яти до п'ятдесяти чоловік.
Угу.
І ці люди, фактично, вони і зараз займали окрему позицію. Окрема позиція, вона, можливо, відрізнялася в якихось нюансах там, від позиції, скажімо, Колєснікова, Добкіна і так далі, але це була все одно інша позиція. Тігіпко претендував на те, щоб очолити партію регіонів. Але в результаті, скажімо, неможливо було допустити підвищення одних груп впливу і пониження інших, чи, чи навпаки. Тому в результаті партія просто пішла, от дві групи пішли різними шляхами, будемо так говорити.
Просто Добкін здається таким більше для всіх комічним героєм якимось. Тобто його добре піарити, він легко піде там по ЗМІ і буде на слуху, але чи є це реальним, чи є він реальним кандидатом?
От. Так. А от це питання, давайте подивимося, яким буде результат Добкіна, тому що, як правило, там програш чи виграш кандидата, чи...
Ви не консультуєте його зараз?
Ні, я не, не консультую Добкіна. От програш чи виграш Добкіна, він, власне, може бути, обернутися для нього, там, чи, скажімо, якимись новими злетами чи падіннями. Знаєте, у Сполучених Штатах Америки був, було чимало в сучасному американському житті дуже багато є комічних персонажів, можна сказати, навіть в середовищі республіканської партії. Багато таких, яких можна вважати там фейковими навіть персонажами. Але натомість вони доволі активно, активно впливають на політичне, політичне життя і іноді навіть стають, як це у Сполучених Штатах було там республіканське відродження, говорилося в часи Клінтона. От, власне, воно пов'язане саме з фейковими персонажами.
Але на який електорат це розраховано? Оскільки вчора, наприклад, ми бачили, що там всі сепаратисти, проросійські активісти, скажімо так, на Добкіна на Сході там накинулися і поштовхали його.
Для них Добкін, для них Добкін є надто, надто поміркованим, надто угодовським. Добкін після відомого Харківського з'їзду, він займає таку дуже конструктивну позицію, почав займати. Тобто він, якщо до Харківського з'їзду він був ледве не сепаратистом, от, ну, Його заяви були <clears throat> доволі різкими, то після цього Харківського з'їзду він якби зайняв зовсім іншу позицію. Єдина Україна, не можна розколювати Україну і так далі. І тому для тих же ж харків'ян, чи взагалі для цих радикально налаштованих мешканців Сходу, які сьогодні будують барикади і виходять на свої майдани, скажімо там, то відповідно він для них є якби угодовцем і зрадником.
Так, а для, для кого він? Якщо для там...
А є значна частина людей, які і там на Сході, так саме це група, і доволі велика група, яка посередині, яка не стільки хоче, скажімо, до Росії, скільки хоче просто, щоб чули голос Сходу у Києві, щоб Схід, щоб Сходу дали можливість жити своїм життям.
Вона десь посередині між...
Це, це доволі велика група, і її ігнорувати неможливо. До речі, я скажу відверто, що нова влада, вона зробила велику помилку, що вона першим ділом, представники нової влади, той ж Яценюк, той ж Турчинов, вони поїхали на Схід. Так як це зробила в дві тисячі п'ятому році Тимошенко. При, можна по-різному ставитися до неї, але в дві тисячі п'ятому році вона зробила дійсно правильний хід, правильний крок. Як зразу ж після інаугурації Ющенка, тільки було сформовано органи влади, першим ділом вона поїхала в Донецьк, зустрілася з Рінатом Ахметовим, здається, вони п'ять годин про щось говорили, тет-а-тет. Вона вийшла там із цим шарфиком Шахтаря, футбольного клубу «Шахтар», от, виступила в прямому ефірі Т Р К «Україна», а потім після цього вона, після цього фактично не було жодного спроби якихось сепаратистських дій, якихось сепаратистських настроїв. От, просто вона поїхала і заспокоїла Схід. Зараз в даній ситуації Яценюк і Турчинов мали би зробити те ж саме. От, поїхати і заспокоїти Схід, простягнути руку дружби.
Вони не, не їдуть, і чим це може закінчитись?
Ну, це вже втрачено, п'ятдесят днів втрачено вже. У них було п'ятдесят днів на те, щоб поїхати. Вони цього не зробили. Вони намагалися ламати через коліно.
Дякую дуже. У нас в гостях був Кость Бондаренко.